У Лозовій чоловік намагався розібрати протитанковий снаряд і підірвався. Вибух пролунав увечері одинадцятого травня в одному з дворів по вулиці Володимирській на Авилівці. Усі подробиці в сюжеті Ольги Бондаренко.
У середу близько шостої вечора медики швидкої викликали поліцію на вулицю Володимирську. Тут підірвався господар одного із будинків. Чоловіка вибухом пошматувало, він помер на місці. На подвір'ї поліціянти знайшли протитанковий снаряд і ще такий самий розібраний, і уламки від того, що розірвався. Там були і залишки електродрилю.
Він намагався розібрати снаряд за допомогою дрелі. Снаряд виявився бойовим і внаслідок чого і вибухнув.
Окрім господаря будинку, від вибуху більше ніхто не постраждав, бо на вулиці було пусто і дружини чоловіка не було вдома. Поліціянти відправили боєприпаси на експертизу. Попередньо говорять, що це снаряди часів Другої світової війни, де їх взяв загиблий, розказують рятувальники.
В течение дня принесли с э, так называемым товарищем, обнаруженные металлоискателем, который находится в этом же доме, э, три боеприпаса, все одинаковые, артиллерийские снаряды сто двадцать пять миллиметров.
Чоловік розбирав снаряди на металобрухт, каже начальник двадцять четвертої пожежно-рятувальної частини Євген Шевченко. Це важкі протитанкові боєприпаси вагою з двадцять кілограмів. Загиблий за всі три снаряди міг би вторгувати до сотні гривень. Але ті гроші не варті життя, каже рятувальник.
Какой смысл? Цена жизни.
Чоловіку днями мало виповнитися п'ятдесят п'ять років. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».